Значить, друга сутка у нас дощ іде, не зупиняється в садах. У нас ви можете побачити ось вже осипання пелюсток почалось. І як, як би не було, все-таки цвіт є, ще є розовий бутон. І знаєте, десь років п'ять тому був такий період, де три фази розвитку можна було побачити на одному дереві. Це цвітіння, осипання пелюсток і вже ріст плодів. Це дуже рідкісне таке буває, там раз на декілька років така фаза розвитку може бути в дерев, де всі три стадії цвітіння і розвитку плодів можна побачити на дереві. Але зараз, враховуючи погоду і враховуючи те, що дуже багато людей е, трішечки запізнилося в цьому році із захистом садів. Ось дивіться, починається вже ріст плодів. Це і йде питання стосовно того, як захистити наші сади в такий період. Дощ і постійний холод. Тому що на сьогоднішній день температура повітря на вулиці вже десь в районі плюс п'яти. Там, як відомо всім, йде погане запилення і дерев, і дуже сильний розвиток парші. Мені десь в коментарі там інстаграму, здається, чи де запитали, чим здійснювати обробіток в такий період розвитку саду і такі погодні умови. Значить, зазвичай дуже гарно працює від плюс п'яти це хорус, плюс необхідно додати контактник, тому що без контактника ви навряд чи досягнете якогось успіху в даний період часу. Основний із контактників це у нас може бути такий препарат, як Делан. Доволі хороший препарат, і він дуже гарно працює в таких погодних умовах. Також було певний проміжок часу, це вже декілька років, як я не використовую такий препарат, як Малахіт. Дуже-дуже гарний препарат, і мені здається, він справився би на ура в даному проміжку часу. В мене, в принципі, на сьогоднішній день один із компонентів препарату Малахіт є, тільки не вистачає Делану. Тому ближайшу обробку це десь, мабуть, нехай закінчиться дощ і день-два, як я буду здійснювати наступну обробку саду. Закупимося Деланом і будемо робити малахіт в баковій суміші.
Також в таких погодних умовах необхідно знімати стрес. А саме краще зазвичай це амінокислоти. Я в попередніх відео в себе на сторінці там Тіктока, Інстаграма є також, здається, було і на Ютубі виставляв відео е, амінокислот, яких я використовую. Тому, якщо вас цікавить, погортайте, подивіться і будете, в принципі, знати. Якось так. Ось бачите, садок ще гарно цвіте. Цвіт є, але погода не сприяє. Тому в цьому році